Казку в гості кличуть люди. Так буває споконвік. Рік, який почнеться з чуда, буде щедрим цілий рік. В чудеса ніхто не вірить, бо відомо всім давно, що чудес ніде не стріти, крім казок і крім кіно. Але раптом так буває, що в найкращий день зими диво в гості завітає, і зустрінем казку ми.
Білий сніг, білий сніг у танку кружляє, і сріблястим килимом землю укриває. А чому, а тому знають всі малята, це до нас прийшла у гості зимонька пухната. Вдягнемо кожушки, шубки, рукавички, не лякає нас мороз, хоч і за щічки. А чому, а тому знають всі малята, що до нас прийшла у гості зимонька пухната.
Кай, як весело нам гратись, можна сніжками кидатись.
Краще зимоньки немає, Гердо, хто ж цього не знає?
Зимонька була весела, але є зла королева.
Снігова королева, та хто ж її боїться?
Зима усі доріжки застелила, морозом синім глянула з-під вій, і стало все навколо білим-білим, неначе в гарній казці чарівній. А чи знаєте, хто до нас незабаром завітає?
Так, це святий Миколай.
Молодці! Це святий Миколай. А щоб він завжди приходив вчасно, він доручив мені слідкувати за часом і подарував мені чарівний годинник. Ось він.
Я королева снігова, і мають зміст мої слова. Я правлю світом стільки літ, я контролюю все як слід. Усі мені коритись мають, цього завжди я вимагаю. Що ж, перевіримо чи ні? Вмикайте музику мені. А де ж мої помічниці, малесенькі сніжинки? Мерщій до мене летіть і мені допоможіть.
Знову сніжинки білі з неба до нас летять, знову усі радіють, весело у малят. І кружляють вони у танку чарівнім, білосніжні онучки зими. І кружляють вони у танку чарівнім, щоб від щастя всміхалися ми. Знову сніжинки білі сіли на наш поріг, щоби усі зустріли радісно новий рік. І кружляють вони у танку чарівнім, білосніжні онучки зими. І кружляють вони у танку чарівнім, щоб від щастя всміхалися ми.
Діти, з місць свої ставайте, королеву не гнівіть. Всі швиденько підіймайтесь і мені допоможіть. Що накаже королева, те й робимо усі. Ручка права, ручка ліва, знаю, всі ви молодці.
Рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе.
Парами ставайте, ручками примерзайте та стрибайте.
Новий рік весело зустрінем, у новому році будемо щасливі, будемо здорові, будемо багаті, цілу новорічну ніч будемо гуляти.
Сніжинки крутяться.
Веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе.
Парами ставайте та у танку кружляйте.
Снігопад, загадковий снігопад, неповторний снігопад, танцює снігопад. Чари свят, диво снігопад.
А куди ж дівся чарівний годинник? Це його снігова королева забрала. Як же ж тепер святий Миколай вчасно роздасть подарунки?
Де ж полетіла снігова королева, де нам шукати чарівний палац кришталевий?
Я знайду королеву, натраплю на слід, навіть якщо доведеться пройти цілий світ.
От і вирішили Герда і Кай з друзями у далеку небезпечну дорогу. Довго йшли діти лісовими доріжками і зустріли на шляху веселого сніговичка.
Я веселий сніговик, сумувати я не звик. Мене очі намистинки, мене носик із морквинки.
Милий сніговичок, а ти не бачив, куди полетіла снігова королева? Ми, ж, ми шукаємо палац снігової королеви.
День і ніч стою на чатах у своїх ясніжних шатах. У руках мітла рушниця, я чатую, як годиться. Королеву не встрічав і чужих не пропускав.
Снігова королева викрала чарівний годинник Миколая. Тепер він вспіє рознести подарунки вчасно.
Друзі, не поспішайте, в хокей зі мною пограйте.
Довго йшли діти, але ніхто не знав, де знаходиться палац снігової королеви. І ось вони зустріли ворона, який сказав, що снігова королева знаходиться на балу у принца та принцеси. Діти вирушили туди.
В сніжки граємо охоче, граємо, хто з ким захоче. Морозець он який, грає з нами в піддавки. Хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай. Хлоп, хлоп, не зівай, сміливіше наступай. Хоч і сердиться зима, нас морозити дарма. Так ми руки гріємо, тупотіти вміємо. Хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай. Хлоп, хлоп, не зівай, сміливіше наступай.
Що ви, діти, чого ваша печаль? Чому у вас сльози на очах?
Може, хтось образив вас, покарай в той же час і примушив попросити їх пробачення у вас.
По світі шукаємо чарівний годинник Миколая, що забрала королева лихая.
Таку важку годину пожаліємо дітей. Ключі авто для вас.
Подякували Герда і Кай за подарунки і відправилися в дорогу. Продовжували діти свою подорож, поки дорога не пролягла через темний густий ліс. І ось вони побачили вогник вдалині. І, як виявилось, це були розбійники. Вирішили діти все-таки підійти до людей і запитати, чи не бачили вони снігову королеву.
Стій, карета, стійте, коні, не втечете від погоні. Що я бачу? О, дива, чудеса, коней нема. На роботу вийшли ми, та ще й в ці святкові дні. Сяють зірочки ясні, темна нічка світ накрила. Ми розбійники нічні, і у цьому наша сила. А ви що тут робите?
Ми шукаємо палац е, снігової королеви.
Оля!
Вона викрала чарівний годинник Миколая. Тепер він не спіє рознести подарунки вчасно.
Я теж люблю. Ну, гаразд, допоможу вам, але спочатку пограйтеся зі мною.
Я снігова королева, я морозами керую і вітрами взимку дую. Я усіх вас зачарую.
Снігова королева, благаю, віддайте нам годинник.
Я лиш тоді віддам вам годинник, коли ви відгадаєте всі мої загадки. Біла, як сорочка, пухнаста, як квочка, хоч крил немає, та вправно літає. Що це за птиця, що сонця боїться?
Сніг.
Холодні та біленькі, легесенькі, мов пушинки, мережевні, гарнесенькі, з небес летять.
Сніжинки.
Малює дивні квіти, не жартома, всерйоз. Все змусить крижаніти. Художник цей.
Лось.
Ой, друзі, не знаю, що зі мною сталося. Поки з вами гралася, серце моє відтаяло. Звичайно, я поверну вам годинник, щоб ви отримали подарунки.
Що з тобою, королево?
Мені Миколай ніколи не приносив подарунки.
То залишайся з нами, будь доброю, щирою і теж отримаєш свій подарунок.
Дорослі, добрий день, малята! Всіх вітаю вас зі святом, з Новим роком, з новим щастям! Всім бажаю будь здоровим! Дякую, любі мої малята, що допомогли мене врятувати і годинник відшукати.
Там, де снігу білі гори, де заметі не свічить, на санчатах через поле, Миколай до всіх спішить. З року в рік лише узимку, з року в рік лише до свят, чарівну свою торбинку він приносить до малят. Завітай, завітай, кожен
Миколаю, послухай, які чудові віршики підготували наші дітки.
Залюбки послухаю.
Цілу ніч снігу на снігу під липою, де кушусі Миколай, а сніжок полипує. Зупинився у дворі, рознесав торбинку, нашій бабі снігу понесав хустинку. Ви добре знаєте, щедрий, щедрий Миколай. Чекає тебе зимова пора, шле тебе ступіння вся була. Ай,
Через поле, через гай.
о, хай,
Йде до діток Миколай.
іде діка, Миколай,
У білесенькій торбинці
ну,
він для всіх несе
Миколай,
гостинці.
Ой, дякую, чудові віршики дітки мені підготували. Пора і подарунки малятам роздати. Ой, а де ж це мій мішок? Невже знову витівки снігової королеви?
Ні, ні, Миколаю, що ти? Ось він.
Дякую, снігова королево. Ну що, мої малята, настав вже час прощатись. Не сумуйте, не хворійте, а мені в далеку путь час вирушати, інших маляток гостинцями пригощати.
не малята,
Що мені ще сказати? Дозвольте на прощання всім здоров'я побажати.
оце малята, малята.
Не сумуйте, не хворійте, хай не буде у вас біди. Такими щасливими залишайтеся завжди.